Москва цинічно заявляє про змову проти зустрічі Путіна і Трампа. Зустріч американського лідера і російського фюрера має відбутися у наступну п'ятницю, 15 серпня. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Москва заявила, що деякі з країн ніби докладають титанічних зусиль для зриву зустрічі Дональда Трампа та Володимира Путіна у п'ятницю, 15 серпня на Алясці. Про це заявив посланець Росії з питань інвестицій Кирило Дмитрієв. Безумовно, низка країн, зацікавлених у продовженні конфлікту, докладатимуть титанічних зусиль, провокації, дезінформація, щоб зірвати заплановану зустріч між президентом Путіним та президентом Трампом, нахабно наголосив він. Нагадаємо, стало відомо, що Дональд Трамп та російський диктатор Путін проведуть зустріч 15 серпня у американському штаті Аляска. Утім, інших подробиць у Вашингтоні не озвучили. У Кремлі цю інформацію підтвердили. Sky News пише, що такий вибір не випадковий. Автор статті наголошує, що цей американський штат фізично з'єднує Штати і РФ через полярні простори. Вибір цього місця розташування сигналізує про стратегічний паритет. Лідери двох країн зустрічаються віч-на-віч у місці, де їх інтереси буквально перетинаються. Адже геополітичне значення Аляски різко зросло завдяки невикористаним запасам викопного палива. Також президент України Володимир Зеленський рішуче відкинув пропозицію Трампа про те, що мирна угода між Україною і Росією могла б включати обмін деякими територіями. Але пряма відмова Зеленського ризикує викликати невдоволення у Трампа, який зробив укладання мирної угоди між Україною і Росією однією з ключових цілей своєї зовнішньої політики, навіть якщо це означатиме прийняття умов, несприятливих для Києва. Раніше Трамп критикував Україну за те, що вона, за його словами, чіпляється за надмірно жорсткі вимоги до припинення вогню і не готова до миру. Нині ж американський лідер заявив, що дещо з територій потрібно все ж буде поміняти місцями і повернути. Буде обмін територіями на благо обох сторін, наголосив він. Позиція Зеленського, своєю чергою, відображає широко поширену в Україні думку про неприпустимість здачі територій заради закінчення війни. Згідно з нещодавнім опитуванням Київського міжнародного інституту соціології, трохи більше половини українців вважає, що за жодних обставин країна не повинна поступатися землею, навіть якщо це затягне війну і створить загрозу збереженню незалежності.